Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, скажіть, допоможіть, чи треба їхати, чи краще лишитися, чи варто переїжджати, від'їжджати, їхати, чи краще лишитися? Таке питання на загальний розгляд, якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи треба їхати, чи краще лишатися. Допоможіть, скажіть. Зараз важко даже переїжджати. Щось тримає, не дає переїхати. Скажіть, допоможіть, якщо переїхати. Ну, це ваша мрія, до речі. От якщо мрія, і що не дає здійснитись мрії? Ух, вам закрили дорогу. Тут закрита дорога. Чому не можна переїхати? Дивіться, там, де ви переїдете, буде дуже хорошо, буде хороше, і ви зможете бути фінансово незалежні. Буде у вас сім'я, родина, зустрічі з близькими людьми. От тут над вами хтось попрацював, закрив шляхи дороги. І взагалі, куди б не їхали, постійно якась проблема, чи немає фінансів, чи дуже важко це зробити. Заперечую весь негатив, убираю. Весь негатив убираю, скажіть. І все сповільнює, повільно, все дуже повільно. Скажіть, чи варто їхати, переїжджати?
Так, варто їхати. Там, де ви зараз, не може бути руху. Ви не можете там існувати, фінанси не йдуть, не йдуть справи по грошах. Ви не можете назбирати на свій дім, на своє житло, на свою сім'ю. Коли не можете накопичити гроші заради близьких. Тут навіть переїзд, і що жінки, що чоловіки заради близьких, бо вас відповідаєте за людей, за дітей, відповідальність несете. Ну, їхати треба з цього розкладу. Зараз просто, що вам закривали дороги, щоб ви не змогли стати багатими, там нападки такі. Да, буде краще, ви зможете заробити і будуть відкритися шлях на гроші. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть здійснити переїзд, поїхати. Всі, хто планують переїзд, хто планує поїхати на роботу, заробляти гроші, відкривається шлях. Більше нема жодної перешкоди. Буде так, так. Всі дороги відкриті на переїзд. Буде так і так буде. Все, що заважало, убираю. Анулірую всі програми негатив, перекриваю. Всі, хто заважав, відсікаю, одвертаю, більше заважати не зможуть. Відбувається переїзд. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на переїзд тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така потреба. Більше нема жодної перешкоди. Дорога на переїзд відкрита. Буде так і так буде. Дорога на переїзд відкрита. Відкривається шлях. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що хороші дуже карти. Переїжджайте, там буде краще. І ще друге питання – це від глядачів. Питання, що чи як відбудеться поїздка на вихідні до своїх дітей. От таке питання, якщо в когось є поїздка запланована до своїх дітей, до доньки, до сина, як складеться ця дорога, поїздка на вихідні до дітей.
Ой, вас дуже сильно сумують, чекають. Це буде необхідна поїздка, ви допомога, ви підтримка, за вами дуже сильно сумують. Да, вам треба приїхати до дитини своєї. Ви допоможете, ви принесете якесь полегшення. Тут відбуде, там, це все я заперечу, убираю. Хтось нападає на дитину. Тут навіть магічно нападає, а ви маєте таку потужну енергію, що із вами прийде захист і прийде Верховний суд для ворогів, тих, що нападають, заперечу, убираю весь негатив. І ви дуже сильна підтримка. Убираю весь негатив, знімаю, відкриваються всі шляхи і дороги на поїздку. Буде так і так буде. Да, ви підтримаєте дуже гарно. Треба їхати. І дорога хороша. Убираю весь негатив, відкриваються всі шляхи і дороги на поїздку до дитини. Більше нема жодної перешкоди. Дорога стабільна, гарна, без перешкод. Убираю всі загрози, одвертаю. Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не заважає вам приїхати до дитини. Буде так і так буде. Убираю всю агресію, відсікаю негативну магію, дію, вплив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на поїздку до дитини. Відкритий шлях. Всі негативні дії ворожі відвертаю, відсікаю, більше не можу впливати. Буде так і так буде. Дорога до дитини відкрита, буде так. Так що, будь ласка, їдьте. Все буде гаразд. Ви загоїте травми, рани. Це піде тільки на користь. Все буде добре. Вирушайте. От такі сьогодні кава. Дякую усім за увагу. Підтримуйте військових України. Не забувайте, я вас дуже прошу. Будьте щасливі, подорожуйте, змінюйте. Якщо Замкнуте коло, інколи подорож, переїзд, вириваються люди із важких таких ситуацій. Інколи дуже хорошо допомагають переїзди, поїздки, інше життя починається. Дякую за увагу, бажаю вам приємної кави і до зустрічі!